Сила народжується не в перемогах, а у боротьбі за перемоги та медалі. Михайло Вишневецький завоював срібну нагороду на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби серед спортсменів не старше двадцяти трьох років, що відбувся у столиці Албанії Тирані. Студент Харківського державного біотехнологічного університету посів друге місце у ваговій категорії до ста тридцяти кілограмів. Перемігши на туше класиків з Індії та Греції, Вишневецький здолав у півфіналі азербайджанця Сархана Мамедова, а у фінальному поєдинку поступився двома балами турецькому важковаговику Мухамету Бакіру три п'ять. двадцятиоднолітній учень заслужених тренерів України Юрія та Дмитрія Тимченків став віце-чемпіоном світу Ю двадцять три вдруге поспіль. Також Михайло Вишневецький виграв цього року молодіжну Європу. Бронзовий призер юніорського чемпіонату континенту Руслан Абдієв претендував на третє місце і в Тирані, але залишився п'ятим. У сутичці за бронзу у вазі до вісімдесяти двох кілограмів вихованець тренерів спортивного клубу «Волна» Віктора Клінцова та Юрія Протопопова програв хорвату Карло Кодрічу нуль три. Юнацька збірна Харківської області з боксу завершила чемпіонат України у віковій групі тринадцять-чотирнадцять років із двома золотими та двома срібними медалями. На змаганнях у селі Бояни Чернівецької області для харків'ян успішною виявилася вагова категорія до п'ятдесяти чотирьох кілограмів, в якій вони досягли подвійного тріумфу. Серед юнаків відзначився Артур Трубіцин. Він виграв на місцевому рингу чотири бої. На шляху до фіналу учень тренера ка де ю ес ша «Восток» Сергія Верходанова здолав свого земляка Микиту Литвинова та суперників із Донецької та Одеської областей. У вирішальному поєдинку Трубіцин побив івано-франківця Миколу Маланчука та став чемпіоном. У дівочих баталіях озолотилася Ангеліна Румянцева, що представляє комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу ха те зе. У півфіналі вона впевнено розправилася з Оленою Альошиною із Запорізької області. У головному бою не залишила шансів черкаській спортсменці Анастасії Гаврильченко. Готували новоспечену чемпіонку до змагань її батьки Луна та Геннадій Румянцеви, а також майстер спорту Юрій М'ягких. Вихованка Володимира Неженцева та Сергія Верходанова Віра Василенка боролася за перемогу у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів. Була за крок від титулу, але у фіналі представниця ка де ю ес ша «Восток» програла господарці рингу Катерині Мороз. Василенко стала віце-чемпіонкою України серед дівчат.
Юнус Саліхов піднявся на другу сходинку п'єдесталу у категорії до шістдесяти трьох кілограмів, вибивши із турнірної сітки лідерів Дніпропетровської та Чернігівської команд, підопічний ізюмського тренера Володимира Кириченка поступився у головному поєдинку місцевому боксеру Герману Бережному та удостоївся срібної медалі. Чемпіонат України з легкоатлетичного кросу, який пройшов у Білій Церкві, вийшов для харків'ян бронзовим. Студент Національного університету мистецтв Віталій Альохін фінішував третім у забігу на шість кілометрів серед юніорів. вісімнадцятирічний підшефний Валерія та Наталії Поливаних та Олександра Лишенка пробіг дистанцію за двадцять одну хвилину сімнадцять секунд. Переможцю Альохін програв п'ятдесят три секунди, від срібла його відділили десять секунд. Ще одна представниця Ш В С М Дарина Омарова стала бронзовою призеркою на жіночій шістці у віковій категорії Ю двадцять три. Головні суперниці були швидше на чотири та три секунди відповідно. У загальнокомандному заліку харківські кросмени посіли одинадцяте місце. Для хокейного клубу «Харківські берсерки» регулярний чемпіонат України складається не найкращим чином. Молоді вікінги Павла Лигачова набрали лише одне очко і застрягли на дні турнірної таблиці. Це не означає, що надалі вони не перемагатимуть, але поки не виходить. Ось і в виїзному матчі восьмого туру з Кременчуком харків'яни пропустили вже у стартовому періоді чотири шайби. Злим генієм для двадцятиоднолітнього воротаря берсерків Назарія Сушака став форвард команди господарів та збірної України Віталій Лялька, який оформив хет-трик. Після перерви місцеві хокеїсти забили три голи, у заключній двадцятихвилинці знову закинули чотири шайби. одинадцять нуль Кременчук.
По-перше, хочу подякувати хлопцям, да, незважаючи на рахунок. Е, дуже хороші швидкості були, пристойна гра. Е, в першому періоді гра була туди-сюди, десь не пощастило, знову не забили. Ну, майстерність гравців Кременчуга сказала своє. Подивіться, перший період чотири нуль і перша ланка закинула чотири шайби.
У таблиці берсерки залишилися на останньому місці. Від Тризуба, який йде п'ятим, вони відстають на два пункти. У очному протистоянні аутсайдери схрестять ключки п'ятого листопада. Очолює регулярку «Сокіл», в активі якого дев'ятнадцять очок. Дніпро та Київ Кепіталс мають на два та три бали менше. Кременчук з тринадцятьма очками четвертий. Олександр Шаріков, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.